Привіт, шановні! Перші вихідні серпня. Літо вже майже закінчується. Як ми зустрічаємо ці вихідні? Правильно, в гаражі готуємось до неймовірних пригод. Дошпакльовуємо такі маленькі різні дрібнички, підзачищаємо їх і готуємося на цих вихідних повністю погрунтувати весь автомобіль і дивитися, що потрібно буде потім протягом тижня доробити. Також хотів вам показати, дивіться, який гаджет тато в гаражі поставив. Рушничок один, не знаю, чи є рушничок два, але з такою дзеркальцем, добрий день. І як він працює, неймовірно. Все, паперові рушники або тряпчані більше не потрібні. Бомба. А взимку, я думаю, можна навіть ними обігріти буде гараж. А, менше слів, більше діла. Починаємо працювати. Так, я думаю, вам, як і мені, слово шпаклівка, зачистка, притирка вже трошечки набридло, тому що не очікували. А автомобіль вже погрунтований. Я сам це не вірив, але цей день настав. Звісно, повилазили косяки, як ми з вами про це і говорили, але їх не так багато, як могло бути, тому протягом тижня я це все дороблю, щоб на наступних вихідних уже його пофарбувати. Не віриться? І мені не віриться.